Привіт! До уваги андроід магнітола 10 дюймів. Магнітола універсальна. Можна встановити в будь-який автомобіль з лудіновою шахтою. В моєму випадку це Volkswagen Golf. Не закріплювалась мною. Так. Дуже приємно виглядає в автомобілі.
На Розетка осінній прайсопад знижок до 50%. Завітайте на великий розпродаж з 4 по 15 жовтня та обирайте, що треба. Розетка. Щоразу.
Цікава магнітола. Можна переглядати будь-які відео в YouTube. Також можна зайти на YouTube Music, але його потрібно скачувати з Play Market. Просто не зареєстрований, не зайшов в аккаунт. Будь-які навігатори можна встановлювати. Штатно стоїть Google навігатор. Але знову ж таки змушує зайти в аккаунт Google Chrome, щоб відображалось. Ага, сюди воно. Об'єднані Штати Америки показує. Не підключав GPS-антенну, поставив його в тестовому режимі. До того стояла от такий штатний девайс. Він трохи сильно менший, але теж дуже приємний в користуванні. Радіо. Антенну я не підключав, повторюсь, в тестовому режимі встановив. Подивіться, що воно таке.
Цікава штучка. Навіть дуже. Ну, все як в Android телефоні. Єдине, що дуже великий екран. Дуже приємно для ока. Так, цікаво. Клімат-контроль. А клімат-контроль не буде відображатися. Не підключав я фішечку з каншини. Інтернет. А знову ж таки вимагає увійти до аккаунту Google. А ні, можна дивитися. Наприклад, доволі таки швидко працює. Можна новини почитати. Цікавий пристрій, цікавий. Напевно, що буду собі встановлювати. Вони, до речі, є в нас в наявності. Можна придбати у нас на сайті. Що, можливо, якісь запитання будуть, можете задавати в коментарях, буде цікаво відповісти. Функціонал дуже великий, навіть є голосовий асистент, але я поки що не розібрався, як ним користуватись. Антирадар, що угодно можна встановити і насолоджуватись. Дуже красиво виглядає. Добре, дякую за увагу.